Зробили підготовчі роботи, це проміжний етап перед тим, як встановлювати електричний щиток. Ми а, всі кабелі, які в нас були тут гамузом приведені, вже а, вклали так, як нам треба, тобто зробили окремі пучки, а, по, розділили по групам, додатково промаркували і е, поки що перенесли тимчасовий щиточок зверху, поставили для того, щоб е, можна було далі будувати. Тут у нас це все зашиється гіпсокартоном. Потім ці дроти у нас, коли ми вже привеземо наш щит автоматики, у нас тут буде щит дуже великий, тисяча чотириста розмір ширина на два двісті. І це ще не все, тому що частина щиту, саме слаботочна е, мультимедіа, у нас буде знаходитись в гаражі. Тут у нас тільки силовий, силова частина, а також лед підсвітки. Тут у нас будуть блоки живлення, ще додатково зробиться вентиляція, зашиється все це ще звукоізоляцією, щоб у нас було все дуже добре і якісно. Маркування у нас робилося досить цікавим чином. Ми використовували спочатку тимчасово саме просте рішення і дешеве — це звичайний е, малярний скотч, на якому просто маркером. Але для зручності знайшли дуже класне рішення. Є такі наклейки, вони е, продаються вже готові. В принципі, просто на принтері друкуєте і потім беремо якась там наша нужна група і зразу можна наклеїти. І в нас є цікаве, гарне маркування. І ще додатково зверху скотчем заклеюється для того, щоб в процесі монтажу нічого туди не потрапило. І тоді це виглядає досить приємно. От можна подивитися, у нас таким чином всі кабелі промарковані згідно кабельного журналу. Кожен дрот підписан. Все зроблено як треба. Зараз це тимчасове рішення. У нас закріпили ми це все теж. У нас було дуже багато варіантів, як це правильно зробити, тому що спочатку хотіли спускати в металевих коробах, але порахували тільки короби, у нас вийшло лотки, ну, з кришками. У нас лотки ці вийшло десь на сім тисяч гривень. І, ну, подумав, що все рівно це все треба зашивати, тому саме просте елегантне рішення. Взяли дінрейку, перевернули її, але взяли якісну дінрейку, яка а, толщиною стінки один міліметр.
От, перевернули, щоб воно ребро жорсткості було, зафіксували до стіни і вже кріпили кабель за допомогою кабельних стяжок до дін-рейки. Кабельні стяжки додатково затягували спеціальним інструментом для того, щоб, по-перше, щоб однакове зусилля було, бо якщо будете тягнути руками, ви ніколи не витримаєте, щоб не перетягнути кабелі, щоб все було так, як треба, як того потребують технічні правила і регламенти при виконанні електротехнічних робіт. Тому наступне вже відео будете бачити, коли ми вже привеземо електричний щит. Зараз розробляється проектна документація. Вона вже розробляється тільки після того, як всі кабелі е, викладені, коли вже пройшов аудит, це вже повторний аудит, тому що ми кожен кабель перевірили згідно кабельного журналу. І дуже зручно, коли у вас є такі маркування, ви по моменті, коли додатково перевіряєте, клеїте наліпки і ви бачите, яких наліпок вам не вистачає, наприклад, або які наліпки зайві. І ви будете розуміти, що у вас десь є якісь відхилення від проєктної документації. Але це є нормально, тому що в процесі будівництва замовник завжди хоче щось там додати або щось змінити, і тоді буває, що додаються деякі групи, там, наприклад, зовнішнє освітлення. Тут у нас, виходить, по щиту е, змінилося майже все по під'єднанню, тому що спочатку планували е, звичайний ввід, але війна внесла корективи. У нас буде, виходить, додатково стояти ще інвертор, е, гібридний стабілізатор. Дуже чекаємо тут квант А Б С. Ми дуже хочемо туди поставити і стоїмо в черзі одних з перших, які будуть його випробовувати. Тут буде у нас запускатися генератор після просадки акумуляторних батарей, акумуляторні батареї обов'язково. І повне керування всіми групами освітлення, розетками. Тут у нас ще додатково, що із цікавого, у нас будуть штори, ролети автоматичні, плюс ще із цікавинок таких, получається, у нас тут і сніготанення, і антизледеніння, електричні стіни з підігрівом, електричні підвіконня, електричні підлоги.
Максимально якісно, тут датчики руху е, та автоматичне включення світла, біодинамічне освітлення буде, яке буде змінювати цвітовий колір на протязі дня від теплого до холодного. Ну, навпаки, е, зранку буде холодний, а ввечері вже теплий. Це буде все автоматично, нічна підсвітка, але це все ви вже потім побачите, коли ми вже будемо на фініші це все робити. Тому звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.